Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогоднішня тема, точно впевнена, що от майже для всіх. Так, будемо говорити сьогодні про мобілізаційні аспекти. Мені здається, що із всього, що ми обговорюємо останнім часом, так, все важливо, але ось це питання цікавить дуже велику кількість людей, і чоловіків призовного віку, і, звичайно, що родин чоловіків призовного віку, і всіх тих, хто сьогодні переміщується містом, коли їде на роботу чи їде з роботи і бачить мобільні блокпости. Знаєте, виникає багато питань у людей стосовно їх роботи. Сама дивлюся, як вони працюють, ну, коли їду повз, скажімо, такого блокпоста. І, звичайно, що хотілося б зрозуміти, як це все юридично обґрунтовується. Тому про такі аспекти будемо сьогодні говорити. І з нашим гостем це Юрій Ходаковський, помічник начальника з правової роботи, начальник юридичної служби Одеського О Т Ц К та С П. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Отже, ваша робота сьогодні ще і пов'язана з роботою мобільних блокпостів. Так? Ми бачимо їх, вони з'явилися не з самого початку, але от останній час ми бачимо їх досить багато і досить активно вони працюють. І, звичайно, що перше питання виникає абсолютно у всіх, і у мене в першу чергу теж, кого можуть затримувати на таких блокпостах?
На блокпостах перевіряють військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років, як встановлено законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Кожен військовозобов'язаний від вісімнадцяти до шістдесяти років повинен мати при собі військово-обліковий документ. Відповідно, право перевірки такого документа мають співробітники Т Ц К, поліції, прикордонної служби, прикордонній смузі. Блокпости встановлені для того, щоб виявляти порушників правил військового обліку, відповідно, з'ясовувати всі обставини на місці і в разі необхідності здійснювати доставку до Р Т Ц К.
Угу.
Хочу зазначити, що доставку здійснюють працівники поліції.
Угу.
Працівники Р Т Ц К не мають права здійснювати доставку, тільки в разі добровільної згоди можуть супроводжувати військовозобов'язаного. Відповідно, дані блокпости виконують ці функції з метою упорядкування та е, виявлення порушників правил військового обліку.
Тобто, е, перш ніж вирушати кудись у дорогу, на роботу чи будь-куди, да, чоловік призовного возраст, е, віку має е, мати при собі перелік документів.
Військо...
Це в першу чергу військовий квиток, правильно?
Паспорт, військово-обліковий документ.
Паспорт і військовий, е, військово-обліковий документ.
Так.
Якщо його немає, якщо його при собі немає, то тоді його можуть затримувати працівники поліції, саме так і відбувається.
Так. Так.
Так? Ну, от я, наприклад, теж бачила на моїх очах, як це у маршрутці відбувалося, підійшли до чоловіка, і я так зрозуміла, що в нього не було при собі абсолютно нічого, ніякого навіть, здається, паспорту не було. Чи в такому випадку теж поліція може затримати і з'ясовувати особистість?
Звичайно, поліція має з'ясувати особу е, порушника. Відповідно, після з'ясування особи вже тоді е, має право е, проводити адміністративне затримання та робити доставку до ер те це ка.
Угу. Представники Т Ц К, як мені здається, раніше до оновленого закону не мали права дивитися документи.
Так, не було е, таких прав.
Не було такого права у них, так.
Були уповноважені особи, які визначались наказом коменданта, і, відповідно, вони мали право перевіряти документи. Але е, закон від вісімнадцятого травня чітко вніс зміни і зобов'язав громадян військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу уповноважених осіб.
Угу. А якщо це людина, ну ми ж знаємо, що мобілізаційний вік з двадцяти п'яти, правильно?
Так, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти рік категорії призовників знаходяться чоловіки, з двадцяти п'яти – це військовозобов'язаний.
Але... Угу. Тобто і ці хлопці з вісімнадцяти до двадцяти п'яти теж обов'язково мають мати при собі документи.
Так.
Але затримати їх не можуть, правильно я розумію?
Затримати
Якщо вони не мають документи, якщо у нього є, наприклад, паспорт, але немає е, військово-облікового документу, чи можуть?
– це є порушення правил військового обліку.
Тобто навіть якщо йому вісімнадцять, якщо йому дев'ятнадцять.
Законом чітко, законом чітко передбачено зобов'язання мати при собі військово-обліковий документ з вісімнадцяти років.
Угу. Чи можуть в такому випадку, якщо його немає, хлопця відвести до Т Ц К, якщо йому вісімнадцять чи дев'ятнадцять?
Якщо з'ясують всю інформацію на місці засобами інформаційних систем, то відповідно дану особу не будуть доставляти до ер те це ка.
Угу. А яким чином можна з'ясувати на місці? От у нього є, ну, паспорт у нього є, вік зрозумілий, але військово-облікового документу немає. От що з ним робити тоді?
Його перевіряють по базі реєстр, в реєстрі призовників військовозобов'язаних.
Угу.
Е, Відповідно, по його е, даним е, в Р Т Ц К є інформація, чи перебуває він на військовому обліку, чи є порушником, чи е, обновив е, дані. Відповідно, ці всі е, дані працівник Р Т Ц К бачить і може прийняти рішення, чи є підстави його е, доставляти до Р Т Ц К, чи відповідно підстав немає.
А яко, які можуть бути підстави у такому от віці? Що означає порушник? Порушник що? Що не оновлені, да чому він порушник?
Не- Не стоїть на військовому обліку.
Не стоїть на обліку, так.
Так.
Угу.
Чи не оновив дані.
Угу. Добре, і які тоді санкції стосовно такого хлопця, який не може бути ще, ну, у нього немає ще того віку, з якого його можуть призвати, але ж він все ж таки не оновив дані.
Е, Санкції передбачені статтею двісті десятою е, прим.
Які?
один Кодексу про адміністративне правопорушення України.
Угу.
Е, Відповідно, е, передбачена санкція е, у вигляді штрафу, накладення штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч.
Угу. Тобто забрати до війська його ніхто не може в цьому віці, правильно?
Так.
Я от хочу це почути.
Так.
Забрати до війська не може, якщо він добровільно не підписує контракт, так?
Ні, не, не можуть. Так, так.
У цьому віці можна підписувати контракт добровільно, і тоді це зовсім інша історія.
Так.
А так, е, тільки перевірка і штраф, так?
Примусова мобілізація. Так.
Примусова мобілізація. Е, якщо так сталося, то о, чи можуть кудись звертатися рідні, близькі? У мене, наприклад, є приклад, це, звичайно, це, це, до речі, не по Одесі, це приклад там по Вінницькій області, але була ситуація, коли хлопцеві двадцять один, і е, його забрали теж до Т Ц К. Чи лише якщо він добровільно підписав?
Тільки якщо він добровільно погодився,
Тільки добровільно. Ніяким чином мобілізувати його не могли.
його не мож-, не могли.
Не можуть, не мали права мобілізувати.
Ні. Законом це заборонено.
Якщо йдеться про водіїв маршрутних таксі, чи трамваїв, чи тролейбусів, вони теж мають при собі мати цей перелік документів, якщо це чоловік, да, від вісімнадцяти до...
В законі не зроблено таких винятків, що водії тролейбусів, так.
Стосовно професії, да? Угу.
Тобто вони повинні мати цей документ. Е, Разом з тим, е, якщо це водій комунального підприємства, він перебуває е, в трудових правовідносинах з тим підприємством, і підприємство, відповідно, коли оформлює дану людину на роботу, перевіряє його військово-облікові документи і подає дані, що дана особа прийнята на роботу до відповідного Р Т Ц К.
Угу.
Тобто е, доцільність перевірки даних е, людей, е, на мою думку, невелика.
Угу. Ну, тобто, ймовірно, що якщо він є робітником комунального підприємства, то в нього, певно, є трудові відносини.
Звичайно.
І тому, ну, я не знаю, чи є такі приклади. У соцмережах повідомляють, що є такі приклади е, затримання там, начебто, водіїв. Я, власне, на власні очі цього не бачила, тому можу тільки користуватися інформацією, яка є у соціальних мережах. Чи у вас є така інформація, що...
По, по моїй інформації, жодного водія не було затримано і доставлено до Р Т Ц К.
Угу. А, а стосовно водіїв швидких, там така сама історія з трудовими відносинами чи, чи інша історія?
Так. Така ж сама віднос... історія з цими відносинами, як і з іншими військовозобов'язаними.
Угу.
Тобто швидкі являються, водій швидкі, швидкої являється працівником комунального підприємства, відповідно, він стоїть на обліку в комунальному підприємстві, відповідно, комунальне підприємство передає всі дані до Р Т Ц К.
Угу. Угу. Тим більше, що це ж сфера все ж таки критична інфраструктура, так?
Так.
Вони ж мають відношення до...
Да, вон, крім того, вони мають бронь від призову.
Угу. А що стосується змін у призові певних вікових, вікових категорій, там, чи змінилося щось, якщо це чоловіки до двадцяти п'яти і якщо після п'ятдесяти п'яти?
До двадцяти п'яти років, як ви зазначили раніше, можуть бути призвані тільки за згодою е, чоловіки. Е, Від, після п'ятдесяти років е, законом не визначено пряму заборону е, призивати чоловіків від п'ятдесяти до шістдесяти років. Чітко визначений віковий параметри до шістдесяти років. Разом з тим є ряд певних розпорядчих документів, які е, видаються е, командуванням, е, керівництвом держави щодо доцільності призову тих чи іншої категорії людей за віковими параметрами.
Угу. Ну, тобто, якщо така е, чоловік е, у такому віці і має там, можливо, якусь таку спеціальність, яка дуже потребує, і сам хоче е, бути мобілізованим, то, ймовірно, що йому, мабуть, не відомить, але я розумію, що це, мабуть, індивідуально вирішується з кожним таким чоловіком, якщо в нього є таке бажання.
Так, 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 так.
Так. А що скажете стосовно випадків агресії у бік Т Ц К? Чи збільшилася зараз кількість цих випадків, чи щось змінилося взагалі? Тому що я пам'ятаю там певний час, коли е, таких відео в соцмережах було досить багато, е, потім їх кількість е, ну, майже зійшла на нуль, так, ну, тобто періодично вони з'являються, періодично, але такої великої кількості, ну, принаймні зараз просто я не бачу, хоча там спеціально це не відслідковую. Що ви скажете з свого досвіду?
Ну, я хочу сказати, що дуже багато в інформаційному просторі було негативної інформації щодо дій працівників Р Т Ц К та С П. Відповідно, певні кола суспільства сприйняли цю інформацію і деякі почали використовувати її, усвідомлюючи свої протиправні дії для здійснення нападів на працівників Р Т Ц К. Такі випадки поодинокі, вони зразу фіксуються, передаються всі матеріали на розгляд правоохоронними органами, які здійснюють кваліфікацію цих дій. Відповідно, потім вживаються заходи щодо притягнення виновних, винуватих осіб до відповідальності.
Якщо винуваті представники Т Ц К,
Відповідно, проводиться службове розслідування і працівники Т Ц К також притягуються до відповідальності.
тобто винні можуть бути і з одного боку, і з іншого боку, так?
Це встановлюється в кожному конкретному випадку окремо.
Угу. А, чи бачите ви, що зараз кількість змінилася, там стало їх більше, більше чи стало їх менше? Ну, просто от останнім часом, там, я не знаю, я ж думаю, ви відслідковуєте кожного, там, кожного тижня, можливо, як це все відбувається.
Ну, на даний час стало менше, тому що якщо декілька місяців назад були такі резонансні випадки, то на даний час набагато менше стало, оскільки правоохоронні органи чітко виконують свої функції, приймають міри щодо затримання цих осіб, проведення слідчих дій і притягнення до відповідальності, що потім відповідно засобами масової інформації повідомляється суспільству, для того, щоб громадяни розуміли, що порушення закону теж не залишається безвідповідальним.
Угу. Якщо воно доведено, відповідно, так?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а от стосовно кількості ось таких ситуацій, скажімо, по Одещині порівняно з іншими регіонами України, чи ви відслідковуєте? Тому що а, бачили певний час, наприклад, там на Закарпатті я бачила, ну, власне, так, скільки було таких агресивних ситуацій. Певний час було на Одещині. От ми яке місце займаємо в цьому всьому?
Ну, по негативному контексті, звичайно, що Одещина займає одне із таких серед лідерів, так.
Ну, умовно, звичайно, умовно, так. Серед лідерів, мабуть, так? А з чим це пов'язано, як ви думаєте? Ви це з чим пов'язуєте?
Скоріше всього, я пов'язую знову ж таки з інформаційною пропагандою, яка проводиться для того, щоб надати негативну оцінку діям Р Т Ц К, відповідно підбурювати суспільство для таких дій. Як ви бачили, багато телеграм-каналів публікують інформацію, відповідно, зразу йдуть коментарі, які е, схвально ставляться до дій е, цих осіб, е, разом з тим, е, не задумуючись про наслідки цих дій.
Угу.
Тому, е, поки ці випадки були і не були прийняті правові рішення е, правоохоронними органами, судами, е, вони е, мали е, такий е, зріст. Після того, як е, правоохоронні органи е, надали свої оцінки, відповідно провели е, слідчі дії, передали матеріали до судів, і це було висвітлено. Е, На даний час е, таких е, випадків набагато менше стало, тому що люди е, почали розуміти, що дійсно м, є відповідальність за порушення закону.
А який взагалі от алгоритм дій співробітників Т Ц К у таких ситуаціях? Що вони мають робити?
По-перше, вони мають не попадати в такі ситуації. Якщо людина веде себе агресивно, відповідно, вони е, повинні е, виважено е, зробити всі, вчинити всі дії, щоб унеможливити якийсь е, фізичний конфлікт. Якщо е, цього неможливо зробити, відповідно, як кожен військовослужбовець, працівник е, Р Т Ц К має право застосовувати для захисту себе або е, інших військовослужбовців е, силові методи.
Угу. Силові методи – це означає що?
Е, Ні, зброї немає.
Зброя є в них? Зброї немає. А що?
Тільки, ті, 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 тільки, скажімо так, свої е, навики і можливості, які дозволяють йому захищатися.
Силові методи просто захищатися. Ну, але ступінь небезпеки визначає, власне, він сам, я правильно розумію?
Так, звичайно.
Тобто, коли це все заходить кудись дуже далеко, так?
Звичайно. Але в першу чергу акцентую увагу на те, що в першу чергу е, вони е, зумовлені, всі вимоги зумовлені на те, щоб не допустити цих конфліктів. Краще відійти в сторону, якщо це агресивна поведінка, е, і е, не допустити цього силового конфлікту, чим бути в ньому втягнутий і хтось постраждає.
Угу. А відійти в сторону чи що? Чи запросити поліцію? Що в таких випадках треба робити?
Це зафіксувати так, якщо є можливість і е, е, дозволяє ситуація, то викликається зразу поліція.
Якщо є провина співробітника Т Ц К, яка ем, має бути подальші дії стосовно нього? Ви сказали, службове розслідування, це зрозуміло, але якщо доведена провина була така доведена, і е, яка міра потім? Як він може відповісти за те, що це було неправомірно з його боку?
Е, Він може бути притягнутий до дисциплінарної відповідальності, адміністративної, а якщо це потягло кримінальне правопорушення, то до кримінальної.
Угу. Тобто так, як будь-який громадянин України.
Так.
А якщо е, людина, яку затримували, поводила себе так, що її може загрожувати?
Людина, яку затримали, поводила себе агресивно, перешкоджала діям, може нести кримінальну відповідальність відповідно до статті триста п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України
Це який термін, що?
від двох до п'яти років.
Угу, угу.
Це перешкоджання законним діям, злісна непокора працівникам поліції, органам державної влади. Відповідно, передбачена санкція, і така особа може бути притягнута до кримінальної відповідальності. Крім того, може бути застосована адміністративна відповідальність за злісну непокору. А також, якщо люди знімають, викладають в телеграм-каналах, попереджають в засобах масової інформації про діяльність ер те це ка, розташування блокпостів, за це передбачена відповідальність за статтею сто чотирнадцятою прим один, і там вже відповідальність йде від п'яти до восьми років.
Угу. А взагалі, якщо виникає конфліктна ситуація і людина, яку затримали, починає знімати, це порушення? Не викладати, а знімати, скажімо, там для того, щоб це не порушення.
Ні, це, ні, це, ні, це не порушення. Це не порушення, ні.
Тобто це не заборонено робити.
Не заборонено.
Так. А конкретні є терміни вже хтось отримав з того і з того боку?
Ну, наскільки мені відомо по випадку в Закарпатті, то так, там е, за напад на працівників ер те це ка були засуджені дві людини з терміном один на три роки шість місяців, один на три роки три місяці позбавлення волі.
Угу. Як себе можуть захистити співробітники Т Ц К, якщо, окрім того, що не доводити, як ви сказали, до конфлікту, окрім того, що там якимось чином втихоми, як себе захистити? Чи тільки розмовляти? Як?
Ну, по-перше, розмовляти.
Якщо немає вже, якщо не дійшло до бійки, я про це, щоб не доводити до цього.
Да, по-перше, розмовляти. По-друге, на даний час всі групи ер те це ка забезпечені бодікамерами.
Угу.
Відповідно, ведеться відеозйомка дій для того, щоб можна було встановити, хто з осіб почав неправомірні дії і, відповідно, розібратися в конфлікті, щоб визначити, встановити винних осіб.
А якщо людина не хоче їхати до Т Ц К, от його затримали, і він вважає, що він ні в чому, ну, що його затримали незаконно.
Якщо він не хоче їхати до Т Ц К, працівники Т Ц К можуть визвати е, поліцію, працівників поліції. Працівники поліції також е, беруть участь у спільних групах оповіщення.
Е, І мають право, якщо вбачаються ознаки адміністративного правопорушення з боку військовозобов'язаних, здійснити адміністративне затримання і примусово доставити до Р Т Ц К.
Тобто це в тому випадку, якщо немає належних документів, правильно я розумію?
Так.
І скажіть, яка кількість сьогодні хлопців з війська працюють в складі Т Ц К? Ми знаємо, що на певний час кількість людей військових, які були поранені, які повернулися з фронту, які вже не можуть виконувати все, що виконували до того на фронті з приводу своїх, з причини своїх поранень, що вони будуть працювати саме у складі Т Ц К. Чи працює цей план зараз і чи багато таких військових, саме які повернулися з війни?
Так, працює більше дев'яноста відсотків.
Угу.
Це ті хлопці, які повернулися з війни, мають поранення. З вигляду вони можуть виглядати і великими, здоровими, сильними, але в кожного є якесь поранення, контузії, тобто і так сказати, що ця людина сидить в Т Ц К з початку війни і ніде не перебувала, не приймала участь в бойових діях, не можна, тому що кожен пройшов свій шлях.
Угу. Ну, це зараз, так, а от ті співробітники Т Ц К, які працювали до них, тепер де знаходяться?
Дуже багато було переміщено до бойових частин працівників Т Ц К, які приймали участь в бойових діях. Відповідно, коли вони отримували поранення, оскільки в них був досвід роботи в Т Ц К, їх повертали до Т Ц К для подальшої роботи.
Угу. Добре, я, зрозуміло все, мені здається, так? Ну, можливо, ви ще хочете щось на чомусь наголосити, так, і сказати, що чоловіки, ну, власне, це, мені здається, інформація, яка не потребує повторення, а може і потребує, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають мати при собі документи. Так, це паспорт обов'язково, військово-обліковий документ. І якщо є документ, який підтверджує непридатність, теж його треба брати з собою, правильно я розумію? Це для того, щоб не виникало питань.
Не, не обов'язково, оскільки в військовому обліковому документі проставляються відмітки про непридатність.
Це. А, так. Угу.
І, по-друге, хочу зазначити, що на даний час діє і електронний військово-обліковий документ, який формується програмою «Резерв плюс», тобто не обов'язково в паперовій формі з собою носити.
Це можна зробити і в смартфоні, пред'явити його праці.
Тобто перевірити все це дуже просто, насправді, так.
Звичайно, звичайно. Тобто нічого складного немає, ніяких додаткових навантажень чи зобов'язань, як такових на військовозобов'язаних не покладено, крім виконувати ті правила і обов'язки, які встановлені нормами чинного законодавства.
Дякую вам. Я думаю, що на всі питання такі актуальні зараз ми відповіли. Якщо будуть з'являтися нові, то, звичайно, будемо запрошувати вас до студії. Юрій Ходаковський, помічник начальника з правової роботи, начальник юридичної служби Одеського Т Ц К та С П, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про юридичні аспекти цільової мобілізації, про роботу блокпостів. Тому думаю, що якщо ви будете поінформовані, то ось таких конфліктних ситуацій буде якомога менше. Дякую вам.
Дякую.
Бережіть себе, побачимося на Першому міському.